Партнер показу торговельна марка ММСІС.
За тиждень до проведення виборів президента українці демонструють надвисокий рівень електоральної активності. Близько 82% виборців готові або, скоріш за все, у неділю готові взяти участь у волевиявленні. Такі дані спільного опитування провідних соціологічних служб країни СоцИС, КМІС та групи «Рейтинг». Передвиборчі настрої будемо сьогодні аналізувати разом з директором групи «Рейтинг» Олексієм Антиповичем. Пане Олексію, доброго вам ранку. Дякую, що ранок п'ятниці ви разом з нами зустрічаєте. Отже, скажіть, бажання проголосувати саме в першому турі виборів, наскільки воно рівномірне і ось саме по регіонам України? Що скажете?
Ну, по-перше, треба говорити про те, що протягом останніх кількох місяців, що ми міряємо електоральні настрої українців, ми спостерігали тенденцію спочатку до достатньо високих показників явки, і ми говорили про те, що, можливо, явка на цих президентських виборах буде однією з найвищих, але потім відбувалося падіння, зниження готовності голосувати українців, і це було зумовлено тим, що на Сході, конкретно на Донбасі, громадяни все менше і менше висловлювали таку готовність прийти на виборчі дільниці.
Так.
Зрозуміло, чому, можемо вдаватися в подробиці про військові дії на вулицях Донбасу, але тим не менше такі показники ми фіксували.
Так.
Згодом, ось буквально вже на останніх замірах, ми побачили відновлення тенденції до зростання готовності прийти на виборчі дільниці. І це зрозуміло, тому що люди визначаються, люди до дня виборів залишилося кілька днів.
Так.
Але відмінність регіональна є достатньо значною. Якщо на заході України 90% в тій чи іншій мірі готових взяти участь у виборах, то на тому ж Донбасі однозначно готових взяти участь у виборах лише 22. Ну, ще 20%, скоріш за все, прийшли би на вибори. І зрозуміло, що в такій ситуації ми можемо отримати дві проблеми. З одного боку, на Західній Україні люди матимуть черги, і люди змушені будуть стояти в чергах, і невідомо, чи всі достояться, особливо це стосується молоді, яка ставиться до виборів скоріше як до традиції, до певних вимог суспільства, аніж до власного переконання брати участь у виборах.
Так.
А на Сході може бути ситуація, що люди побояться вийти на вулицю через якісь конфліктні ситуації. Або ж навпаки, якщо там картинка буде більш-менш спокійна, то навпаки наші прогнозні цифри по Донбасу, зокрема, зміняться, і люди вільно вийдуть на вибори, проголосують більше, аніж ми очікуємо. Тому сказати, який же ж відсоток українців прийде на вибори, напевно, зараз достатньо тяжко.
Ну, це якщо ми говоримо, знову ж таки, про ту саму явку, наскільки так українці готові йти. А щодо саме голосування в першому турі виборів, тобто це і явка, це тотожне поняття до того голосування в першому турі, тобто наскільки вони прийдуть, тобто так вони так відповідно і проголосують у першому турі, правильно?
Звичайно, і насправді оця явка, оця регіональна відмінність з приводу явки може визначити багато Цікавих моментів.
Так. Яких саме?
Зараз ми вже не можемо називати якісь соціологічні показники, електоральні показники того чи іншого кандидата, але загалом можна сказати, що явка на Донбасі може вирішити питання перемоги в першому турі.
А в загальному можемо розказати? Угу.
Скажу так, обережно скажу.
Гаразд. Пане Олексію, скажіть, а ось як розподілилися відповіді респондентів, знову ж таки, щодо мовного питання, і чи сталися тут якісь відчутні зміни? Бо багато говоримо про це мовне запитання, спочатку його так вже залишили. Чи знову ж таки є тут якісь зміни в мовному питанні?
Ви знаєте, українці, близько третини українців, 30% говорять про те, що в Україні має бути дві державні мови, і українська, і російська.
Так.
Але однозначно підтримку ця теза має лише на Донбасі, три чверті так вважають. Можна говорити про значний рівень підтримки на півдні України, близько 40%, на Харківщині, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Ось, але це вже нижче, ніж 50% підтримка. І загалом по Україні українці все-таки говорять, що єдиною державною мовою повинна бути українська, і максимум, на що може розраховувати російська мова, це на певний офіційний статус в певних регіонах.
Ну, а ось хвиля зацікавленості саме до мовного питання, то були якісь, можливо, також спади, і знову воно зростало це питання? Чи воно завжди було на якомусь відповідному рівні? Ну, знову ж таки, щодо опитувань.
Ви знаєте, якщо дивитися в довгу ретроспективу, то можна говорити про те, що залежно від позиції влади змінювалося і ставлення українців до мовного питання. Скажімо, поки був президентом Віктор Ющенко і проводилася так звана українізація, трошки більше громадян підтримувало державний статус російської мови.
Так.
Як тільки прийшов Віктор Янукович, вже більше людей підтримувало єдину державну українську мову, а після прийняття закону Колесніченка-Ківалова, який розширив повноваження російській мові, підтримка другої державної російської мови взагалі знизилася. Тому у нас в цьому питанні позиція скоріше супротиву, аніж погодження.
Так. Пане Олексію, скажіть, а чи є от такі суттєві розбіжності щодо ставлення українців, знову ж таки, у різних регіонах щодо державного устрою країни? І також, якщо брати, знову ж таки, по регіонам.
Ну, тут, з огляду на ті події, які відбуваються в нашій державі, наша динаміка замірів свідчить про те, що підтримка унітарного устрою України весь час зростає. На даний час майже три чверті українців підтримують унітарність нашої держави.
Так.
Про федералізм говорить, якщо колись говорило близько чверті, потім 20%, то зараз ледве кожен шостий, 15-16%. Але тут уже традиційний розподіл.
Так.
Донбас підтримує федеративний устрій України, вся решта регіонів не підтримує федеративний устрій України. Щодо Донбасу, динаміка Позитивна для унітарності держави, тому що кілька місяців тому 60% мешканців Донбасу підтримували федералізм, потім 55, потім 50, зараз 45%, це при 37% за унітарність уже. І така динаміка зумовлена, власне, збройними конфліктами на території Донбасу. Буквально по Харківській області ми маємо ще певний рівень підтримки.
Ось хочеться ще Харківську, Одеську область знати, які там настрої.
Харківська область трошки більше підтримує федералізм, аніж вся Україна, ну, бо на Заході це там 3%, в певних регіонах взагалі 1%, 5-6%, ну, на Харківщині це все-таки кілька, ну, трошечки більше, але все рівно перевага там однозначно за унітарністю.
Так, так.
І вже далі <laughs> про федералізм не говорить ніхто, скажу так.
А в Одеській області?
Одеська область належить до півдня України, південь за унітарну державу, і підтримка федерації там є досить низькою.
Ми ж зачепили поверхнево так питання і Сходу України. Скажіть, все ж таки, найбільше суперечності так, в оцінці того, що зараз відбувається на сході країни. Тут їх найбільше, які тут оцінки? Брати, знову ж таки, чи по регіонам, чи в загальному по Україні.
Ставлення українців до подій на Сході є достатньо однозначним. Абсолютна більшість українців говорять, що це або терористичні акти, якщо ми говоримо про захоплення адміністративних будівель, або вплив Росії.
Так.
Інтервенція Росії, окупація Росії, спецоперація Росії, звинувачують в тих подіях, в тих конфліктах на сході України, власне кажучи, або російські спецслужби, або оточення колишнього президента Віктора Януковича.
Так.
Тому тут позиція українців є однозначною, знову ж таки, за виключенням мешканців Донбасу, які
Ну ось цікаво ж, як у самих східних регіонах.
в половині своїй, 55% мешканців Донбасу вважають, що за протестами на Сході, ну, протести на Сході – це є протести мирних громадян. Всі інші області, регіони України вважають, що це знову ж таки російські спецслужби, терористи, як завгодно, але думка тут однозначна. Питання, що робити? І що робити з цими людьми, з так званими сепаратистами?
Так.
Ось тут уже українці демонструють, ну, таку трошки розрізненість, адже з одного боку 37% говорять про те, що з сепаратистами або ж з тими, хто захоплює будівлі на сході України, потрібно вести мирні переговори.
Наприклад, 37%. Так.
37%. Натомість близько чверті говорять про те, що, ну, їх треба подавити силою, до них треба застосовувати силу. А є ще частина, які вважають, що і силу, і переговори, ось, але тим не менше, бачите, незначний, але все-таки перевага до мирних переговорів. Українці самі по собі є достатньо миролюбивою нацією, ось, і регіональні відмінності тут Якщо на Заході говорять про застосування сили, в центрі вже говорять, що треба вести мирні переговори і застосовувати силу, тобто центр України завжди хилитається між двох вогнів, на те він і центр.
Так.
Ну а Схід і, зокрема, Донбас говорять про те, що треба вести мирні переговори.
Ну, мова цифр така не надто красномовна, але побачимо після волевиявлення українців у неділю. Зможемо співставити як соціологічне дослідження і, власне, як саме волевиявлення українців все ж таки, в що воно разом виліться. Я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви завітали.
Дякую вам.
Гарного вам дня.
Партнер.